Слава Ісусу Христу, братики, сестрички. Вже після роботи приїхав по свого синочка, по Сергійка в Тернопіль, він вже йде з гуртожитку. Так, слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Що ти, мій хороший?
Все добре.
Файно вчитися? Бачу, не похудав, Богу дякувати. Тушонки ще є?
Є.
Ще тушонки є, не похудав, Богу дякувати. Навчання подобається?
Да.
Подобається. Дівчата файні?
Є файні.
Дай Боже здоров'я.
А що, я можна з вами сфотографуватися?
Можна, можна сфотографуватися. Знаєш того хлопця чи ні?
Ні.
Він тут вчився, то мій синочок. Всім благословенної п'ятниці, Божого благословення. Зараз їдемо додому. Чого я приїхав по нього? Бо вже вдома треба якусь роботу робити. Зараз будемо під той баняк заливати, будемо заливати фундамента під баняк. Там будуть діти наші купатися в тому баняку. Таке як басейн, щось таке. То все Василько з хлопцями заказали, ти навіть не знав. І все. Але він зачинщик теж нормальний. Так що йдемо до машини, їдемо, доцю, йди, будемо фотографуватися. Ходи, не встидайся, що попадеш.
Можна.
Зараз Василько, бери, Василько, телефон, де дитина хоче сфотографуватися. О.